Шановна громада, це дитина пише тієї жінки, яку ми з вами рятуємо зараз у п'ятій лікарні. Ви уявляєте, що вона відчуває, коли бачить все це свавілля у соцмережах? Підтримайте дитину, будь ласка, їй дуже важко. Ми зараз все озвучили, вона розуміє, що відбувається з її мамою. Шановне сонечко, 10 років дитині. Я зроблю все можливе від себе, щоб врятувати твою маму. Я не дозволю цьому свавіллю в п'ятій лікарні вплинути і загубити життя твоєї мами. Будь ласка, шановні запоріжці, зробіть максимальний репост, щоб лікарі побачили біль цієї дитини, яка в соцмережах знає і побачила, що ми рятуємо її маму, а лікарі зневажають. 10 днів долікували до такого стану, що її мама зараз в реанімації. Підтримайте дитину. 10 років, дівчинка.